Коли євреї опинилися перед морем, а ззаду їх переслідували єгиптяни, сталося велике диво. Очеретяне море розкололося надвоє, і води стали як стіна праворуч і ліворуч їх. Завдяки чому євреї удостоїлися такого великого дива? Завдяки дітям. Мудреці кажуть, що коли розкололося море, діти були першими, хто пізнав Всевишнього. Хоча Моше, Йєошуа бін Нун та всі великі мужі Ізраїлю були там, діти були першими, хто пізнав Всевишнього. Ці діти народилися і виросли у вигнанні у Єгипті. Вони добре відчували, що ми – меншість серед усіх народів. Вони відчували, що єгипетський спосіб життя суперечить єврейському способу життя. І все ж таки вони дотримувалися свого єврейства і пишалися ним. Завдяки отриманому ними вихованню вони, не вагаючись, покинули Єгипет і вирушили в страшну пустелю, навіть не взявши достатньої їжі, з повною довірою до Всевишнього. Ось чому вони першими пізнали Бога і стали тими, завдяки кому море розкололося. Коли є такі діти, немає причин турбуватися ні про те, що нас переслідують єгиптяни, ні про те, що ми з усіх боків оточені морем та пустелею. З такими дітьми можна йти прямо в море, поки саме море не розступиться перед нами. Не тільки при виході з Єгипту єврейський народ потребував надприродного дива. У кожному поколінні нам потрібні чудеса. Щоб удостоїтися чудес, які забезпечать єврейське існування, ми повинні привчати дітей вивчати Тору і дотримуватися заповідей та звичаїв єврейського народу. І тоді ми побачимо, як вони пізнають Всевишнього першими, навіть раніше за своїх батьків, бабусь і дідусів.